Друзі, всім привіт! Вітаю! З вами знову Ілля Сергійович. Сьогодні я знаходжуся тут у себе в кав'ярні і хочу, я вигадав такий вообще класний, кльовий експеримент. Сьогодні буду його ставити на собі. Зараз, поки мої дівчата пішли у відпустку, якраз зараз літні відпустки, я поки що тут на місці працюю як бариста. От, і ставлю на собі всякі різні експерименти. В общем, граюся з кавою. Отже, в чому експеримент? В мене в кав'ярні, я не знаю, напевно, не у всіх кав'ярнях є тонометр. От. Я вважаю, що в кожній поважаючій себе кав'ярні має бути тонометр. І зараз я буду, я замірюю свій тиск, який зараз в мене є, вип'ю каву і подивимось, як вона на мене повпливає. І замірюю свій тиск знову ще раз після вживання кави. От. Так що давайте, погнали наш експеримент. Так, отже, друзі, я переключив камеру, я і сам е, обожнюю, обожнюю такі відео, тому що я не знаю, е, чим все закінчиться. От, отже, для наглядності я, напевно, знаєте, що зроблю? Я приготую зараз е, все-таки подвійну каву. От, тобто зробимо велику порцію, щоби точно... А, ні, почекайте, що я роблю? Нам же спочатку потрібно заміряти тиск. Ладно, каву поки що залишаємо. Окей. Е, я знаю, що тиск треба міряти сидячи. От. Е, також я знаю, що нормальний тиск у людини це приблизно сто двадцять на сто двадцять на вісімдесят. Так, включаємо. Пішов процес.
Так. Ну, е, я не знаю, в мене тиск е, буває трошки повищений, буває трошки понижений. Е, зараз по-, по-, подивимось, який тиск в мене на даний момент. Ого, сто сорок п'ять на сімдесят дев'ять. Е, я знаю, що має бути сто двадцять на вісімдесят. Окей, запам'ятали, сто сорок п'ять на сімдесят дев'ять. І, і зробимо нашу кавусю. Включаємо наш таймер. тридцять секунд має варитися наша кава. Ну, приблизно. Окей. Так, ну, напевно, додам. Я не знаю, як ви п'єте каву з цукром чи без. Я, до речі, вважаю, що ложечка, ложечка цукру – це не гріх для кави.
Добрий день.
Добрий день!
Мені, будь ласка, тепле какао із кокосом.
Окей, продовжуємо наш експеримент. Ах, кайф. Е, до речі, е, я не знаю, хто як п'є з цукром чи без цукру, але без е, цукор, цукор – це не гріх. Якщо небагато. Ложечка, я вважаю, е, що цукор, як і сіль, це такі природні підсилювачі смаку. Дрібка цукру, вона допомагає розкрити смак кави. От, хто би що не казав там з професіоналів, хто би там як не фукав із гурманів. Ну, тут діло смаку. До речі, цукор там в мене все-таки залишається. Так, я вже відчуваю, вже відчуваю, як кофеїн починає на мене діяти. Вже в мене, коротше, кров. Спочатку я відчув, як вона почала, як кров від пальчиків почала прихлинати до мого серця, і тепер вона розноситься по всьому організму. От, ну що ж, і давайте тепер, я думаю, тут не, не треба багато чекати, можна одразу робити друге вимірювання.
Так, отже, перший раз було у нас сто сорок п'ять на сімдесят дев'ять. Власне, те, заради чого ми всі сьогодні тут зібралися. Перевіряємо повторне, повторне вимірювання після кави. Перший раз було... Ой, а скільки ж там було? сто сорок п'ять на сімдесят сім, да, здається? Якщо я не помиляюсь. Так, зараз подивимось, як повпливала на мій організм кава. То сто двадцять сім на дев'яносто два? Тобто верхній в мене понизився, а нижній повисився тиск. Хм, було сто сорок чотири на сімдесят сім, стало сто двадцять сім на дев'яносто два. От, ну, не знаю, чи це, можливо, це якийсь тонометр галімий, можливо, він дає якусь похибку, чи вообще. От, но дивно, що понизився в мене верхній тиск. Хм. Так, ну, anyway, друзі, е- одразу картина на лице. Кава змінює тиск буквально під час ковтку одразу відчувається, як нас, наш тиск змінюється. Коли в мене буває таке понижений тиск, е- ну, хто з цим стикався, той знає, це така е- сонливість, е, така вялість, ноги ватні, нічого не можеш робити, такий весь як розбитий, коротше, ходиш. Це понижений тиск дає нам такий на наш організм вплив. От, і я знаю, коли в мене таке відбувається, і, ну, в мене буває іноді понижений тиск, випиваєш каву, буквально робиш перший ковток, очі одразу розплющуються, відкриваються, одразу, коротше, тиск підвищується, всі мікроелементи по організму починають ганяти, і е, одразу все вирівнюється.
От, так що, друзі, е, сподіваюсь, вам сподобався цей експеримент, міні-експеримент. Е, так що замовляйте нашу найкращу, найсмачнішу каву. Е, Посилання всі я залишаю в описі. Підписуйтесь на канал, не забувайте залишати свої лайки, не забувайте писати в коментарі, що ви думаєте з цього всього приводу. До речі, мій знайомий пасічник приніс мені ось таку рамку е, меду. От, вона коштує тисячу п'ятсот гривень. Вона є тільки одна. Е, якщо хочете, можу вам її відправити е, новою почтою. От, <laughs> це користуючись нагодою вам реклама отакої рамки меду. Вона важить, її вага приблизно три з половиною кілограми. От, так що, якщо хочете, теж можете замовити. Все, дякую, друзі, за увагу. Дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте, коментуєте. До нових зустрічей!